У Вінниці напередодні Дня захисту дітей організували благодійну акцію з плетіння маскувальних сіток. Розгорнули локацію просто неба у центральному парку Леонтовича. Головною метою ініціативи стало залучення до плетіння маскувальних сіток маленьких перехожих, аби ті вчилися робити добрі справи заради пришвидшення української перемоги. Допомагати плести маскувальні сітки брались і дорослі, і діти. Останнім за волонтерство давали безкоштовні квитки на атракціони. Більше у сюжеті.
У Вінницькому центральному парку людно. Від ранку школярі майструють маскувальний захист просто неба. Акцію по плетінню сіток присвятили до Дня захисту дітей, назвавши її символічно «Долоньки захисту».
Другий рік війни, не так багато людей зараз вже приходять волонтерити і плести сітки. Є проблеми з матеріалами, є проблеми з основою для сітки. І тому для того, щоб привернути увагу, ми вирішили, що потрібно людям нагадати, що ці сітки необхідні для того, щоб вони долучалися. А сама акція, вона, так би мовити, приурочена до Дня захисту дітей. Військові захищають нас, військові захищають дітей, захищають нашу землю. Ми б дуже хотіли, щоб дітки долучилися до цієї акції і своїми долоньками захистили наших військових.
Наші військові мають дуже багато запитів до того, що їм це необхідно. І в... ми постійно працюємо з волонтерською спільнотою «Чарівна мережка», які плетуть сітки, постійно їм надсилаємо запити від наших військових. І волонтери говорять про те, що актуалізація серед людей спала, про те, що менше людей приходять і волонтерять саме в такий спосіб. Саме тому ми намагаємося якомога більше показати і розповісти про дану акцію серед містян нашого міста, показати про те, що це необхідно, тут немає нічого такого важкого.
Акцію організували координатори міжрегіонального гуманітарного штабу. Процес плетіння сіток контролювали представники волонтерської спільноти «Чарівна мережка», які ще з дві тисячі чотирнадцятого року майструють сітки на передову.
Школи привели дітей, щоб навчилися плести сітки, долучитися до цієї акції. Ми підходимо їм показуємо, як плести, і діти плетуть сітки. І треба допомогти солдатам, нашим захисникам, які потребують сіток. Від ми прийшли на цю акцію, щоб побільше сплести сіток. І за ці дні ми сплели сім сіток уже. Три сітки ми вже відправили на позиції.
Діти до п'ятнадцяти років за свою волонтерську допомогу як заохочення отримували квитки на безкоштовні відвідини атракціонів у Центральному парку, покататися на яких зможуть першого червня. Наразі вже роздали пів тисячі квитків. Важливість справи українці розуміють, кажуть, працюють не лише заради розваг.
Ми плетемо тут сітки в парку, щоб захищати наших військових.
Допомогти нашим військовим, щоб швидше перемога настала.
Я вважаю, що ми робимо таким чином маленький вклад до нашої армії, до підтримки нашої армії. І що, ну, звісно, фінансово допомагати треба, однак така ти частичку себе вкладаєш в діло і знаєш, що це для нашого майбутнього.
Врятую чиєсь життя, Техніку, заощадити гроші. Перемогу.
За день до акції долучається близько сотні осіб. Нині вдалося сплести сім маскувальних сіток, три з яких уже відправили військовим. Телеканал Вінниччина, все буде Україна.